Доброго дня. Буде коротеньке відео. Посилання на відео з тестом додам у посилання, тому що там працювали прилади кухонні, тому, ну, для навантаження, тому було трохи шумно. Дивіться, Deye шість панелей вісім штук чотириста Risen. Максимум вони видають зараз два і шість кіловат. Це при тому, що майже ідеальний кут нахилу, але єдине, що зависока температура на вулиці. Зараз у нас десь тридцять п'ять тридцять шість градусів. Тому просто розраховуйте на те, коли ви будете будувати сонячну станцію для себе, чи буде вам цього вистачати. У мене зараз підключена без акумів. Ось, тобто їх немає. Акуми ще не доїхали. System Work Mode таким чином налаштований. Grid. Ось можна подивитись. В цілому, дивіться, може працювати навіть без акума, єдине, що ну, буде працювати тільки в день. В цілому, якщо не навантажувати все одразу, то, в принципі, панелі перемикають. Єдине, що як тільки у вас відключиться, ну, мережа, так, відключилась, тут загорілося червоне, тут з'явиться помилка. Працювати він у вас, цей інвертор, не буде. У нього нема можливості працювати напряму від панелей у мережу. Тобто йому треба, щоб було аби, або мережа, або акум. Тобто щось одне з двох. Тому теж це розраховуйте. А так, в цілому, ну, нормальний інвертор. Все працює. Єдине, що, ну, я не знаю. Я не, ну, треба ще поставити акум і потім подивитися, чи буде мені вистачати цих панелей. Чи треба буде доставити ще. Ну, це таке перше відео пробне на цю тематику, бо тільки почалося, тільки вчора все підключив.
Бачите. Але в цілому поки що мені подобається. Працює тихенько, відпрацьовує він чітко, нагрузку тримає, все нормально. Єдине що, дивіться, ще зараз покажу у налаштуваннях. Е, отут от. Е, можливо, треба буде робити якісь зміни, наприклад, е, хай, ну, нижнього, верхнього порігу по напрузі, по частоті. Тому що от у нас вчора був обстріл, і коли він був, то напруга залишалася двісті сорок, а пригала саме, ну, сильно пригала частота. І тому її довелося трохи, ну, збільшити нижні і верхні пороги. Бо, зараз покажу, бо інвертор просто почав видавати помилку, ну, типу overvolt fault. Але насправді, ну, напруга там не пригала, пригала саме частота у мережі. Ось тому що, ну, на вході стоїть реле напруги, і воно, ну, просто, ну, відмикало б все. Тому ось таке відео. Всім дякую за перегляд і всього найкращого.